Всім доброго дня, з вами Село i сварка. Сьогодні хочу вам показати такий простенький плазморезик Edon ExperDcut сорок. Ви знаєте, от що що, а він мені сподобався. Я тут без вас трохи в нього заліз. Думаю, ну прикольний апаратець. Дай же, думаю, гляну, скільки ж він коштує. Та і коштує він досить таких, знаєте, вміняємих грошей. Ну, при умові, якщо зараз продається ця модель з таким же начинням, то я взагалі йому альтернативи не бачу. Ну, ну, що брать? Штин, притон, техлам чи відро? Це взагалі не варіант. Давайте обосную. Тобто тут зборочка така, знаєте, ну от зразу відкриваєш і думаєш, що це, мабуть, буде коштувати там тисяч п'ятнадцять. Да ні, там я не помню. Фу-фу-фу. Та чи шість, чи щось. Ну, тобто, в принципі, досить цікава ціна. Є, є, да, не без того, що тут деякі тут моменти, от мені, допустим, не подобається, що манометр ззаді і редуктор. Там-то, конечно, на штина техламу притонах, там воно то красивіше виглядає. Ну, це ж на цих, на... Це трьохфазний притон, однофазний у нього так само ззаді стирчить, і в штині ззаді стирчить. Вот. Ну, це єдиний недолік. І ще це, конечно, оцей шланг. Бачите, він тут трошки вже порепався. Тобто апаратець у нас. І тут я бачив. Десь я бачив його рік. Ну, там я в, в торець заглядував, він то, в принципі, двохслойний. То я думаю, що не порепається. А так він, звісно, мені нагадав, знаєте, як ото, пам'ятаєте, стиральні машинки були, ото, активаторні, там ото, вятка чи як ото, нагадав. Ну, це так. А в цілому, ну, дивіться, тобто отут у нас блок живлення, плата керування. Це, якщо хто глазастий, узнає, да, тут, помните, була мосфетна трьохетажка, блін, брешу, мосфетна. I G B T трьохетажка, оцей субмодульок, блок живлення такий самий, тільки трохи інакше рознесено. Силова частина зроблена окремим модулем. Ну, тим більш, тут он. Драйверок такий самий. Клеми тут у нас зроблені, бачите, на розйомах, тобто під болт. Тобто не такі, як ото були. Та зазвичай китайці на таких от роблять. Воно буває, знаєте, буває гріється, отгорає. Тут болтом затягнули, взагалі питань нема. Транзистори у нас тут хорошо пролиті Силіконом, що з цієї сторони, що знизу. Стоїть зауважити, оцей апарат, це взагалі просто приїхав, я відкриваю, а тут просто сплошний кізяк. Продував, як ото я вам уже колись розказував, що на вгород виносю, протягую шланг, пшикнув, втік. Трохи розвиднулось, знову пшикнув, втік. Оце я його так продував. І поки продував, я вже і, і, і діагностику провів майже. То що скарга була, що не підпалює дугу, а він то <laughs> він його підпалював. Тільки дивіться, що він там. Він аж плату собі перепалив. Тобто він, виходить, з цього виходу трансформатора палив на вон туди на землю, бачите? І виходить, що дуга осцилятора вже шила тут, а враховуючи, як плату пошмалило, то цілком можливо, що і, і основна дуга сюди намагалась шмигнути. По комплектації у нас там два діодних моста. Ну, вони до двадцять п'ять, ну, тим більше. Там чотири конденсатора. Конденсатори. І що у нас, давайте глянемо маркировочку. Е, це Чанг чотириста сімдесят мікрофарадів. Ну, чотири штуки, як нормально. От, ще у нас на цій платі отакий класичний осцилятор стоїть. Там у нас он два дроселя. Ну, конкретно цей апарат я не розбирав. Якийсь мені схожий приходив. Так, там оці дроселя, це вони такі схожі, як на мосфетних трьохетажках. Получається, що ця, цей має дві обмотки і той дві обмотки. Ну, зазвичай вони в паралель пускаються, тут вони пускаються в послід. Тобто ці дві обмотки і ті дві обмотки. От. Це у нас тут на виході повітряний трансформатор, де високовольтна напруга накладується. І дивіться, які у нас тут транзистори. Що я кажу, що дуже-дуже жирна комплектація. То, що вони там хорошо силіконом все заділали. Транзистори у нас F G H шістдесят ен шістдесят Fairchild. Я вже... О. Та, та ні, воно щось погано. Давайте отак от. Не знаю, воно фокусується чи ні. Тобто я вже, мабуть, років десять не бачу в нових апаратах таких транзисторів. Тобто зазвичай зараз стоїть, стоїть, в кращому випадку це стоїть силан, а зазвичай стоїть якийсь такий, знаєте, сунь-хунь-винь, там якісь китайсько-китайські транзистори. От. І діоди, дивіться, діоди тут взагалі жир. Діоди у нас Ixus Е, Д, Д П Ж шістдесят С чотириста. Тобто, я так розумію, це шістдесят ампер, чотириста вольт. Знову ж таки, Іксус діоди. Тут одні діоди, я думаю, коштують, як ото ота балалайка коштує. Одна з них. І масив радіаторів тут, дивіться, тут. Оце у нас тут висота. Ну, тут не то, що п'ятнадцять, ну, сантиметрів дванадцять точно. Так що, звісно, він мені, ну так, ну, дуже сподобався. Причому, от, то ли шість з половиною, то ли сім з половиною. Ну, то не принципіально, то що, знаєте, зараз одна ціна, завтра друга. Ну, я просто, щоб в порівнянні, то есть, е, там є у них ще Edon, кут, по-моєму, п'ятдесят сім, то вже з пілотною дугою. Но цілком можливо, що в тому в п'ятдесят сьомому нижня плата така сама, то що дивіться, там он стоїть пусте місто під релюшку. Е, то коли, знаєте, колись я десь таке вичитав, що от по науці от, пілотна дуга, вона повинна вимикатись. Тобто тільки ви натис-, натискаєте курок, осцилятор вам підпалює пілотну дугу, ви до заготовки підносите, тільки вже основна дуга з-, загоряється, пілотна бо-, дуга повинна, повинна тухнути. Мало хто це із самоділки не робить, то що, от, знаєте, там ра-, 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 разні хлопці там щось куліб-, кулі-, кулібнічають. Ну, тобто, я так ра-, розумію, що коли пілотна дуга не тухне, вона, тобто, там же, виходить, йде між центральним електродом і колпачком, і швидше знашується колпачок. Оце я так, е, думаю, що ця релюшка не просто так там стояла. Вот. Ну а так, ну блин, ну конечно, ну я в захваті. Тут, конечно, мол-, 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 молодці вони так знатно зробили. Вентилятор тут жирненький такий. Е, десь, десь. То, наверно, наверно, сто двадцятий. Ну, не без того, конечно, оце кнопочка тут. Ну, це ми пер-, переділаємо, тут десь уже дядька вже кабельок десь загубився, наверно, ну, длинний поставив, наверно. Короткий не влаштовував, то що апарат, він не старий. Хоча, як сказати, не старий, підождіть, десь я тут бачив дату, давайте, щоб уже не бути голословним. Ну, вон, дві тисячі чотирнадцятий рік. Ну, хай це дата розробки, хай він в п'ятнадцятому, в шістнадцятому приїхав до нас, ну, то десь там він вже і про-, був проданий. Ну, ви знаєте, з того часу вже багато води втекло. Все ж таки, я маю надію, що Сьогоднішній апарат має таку комплектацію. Тут однозначно не осциляторна дуга була, прямо таки робоча. І згоріла ж не тільки плата, дивіться. Ця супер термостойка трубочка, кембрик. І це ще не все. Там от якщо заглянуть, давайте так, щоб ви побачили. Там прямо дирка в трубі прогоріла. Звісно, воно не буде у тебе плазморез працювати, то що дуга тут, повітря тут. А що ж тоді на плазмотроні буде? Наказалось би. Всього-навсього своєчасно не, не продувався апарат. Засрався, почало горіти тут. Оце зараз його в руках тут кручу. Думаю, як би тут долізти до нижньої платки, так щоб, знаєте, щоб менше розбирати. Ну і думаю, паралельно ж, наверное, все-таки, думаю, прийдеться повністю розібрати, щоб там, може, якісь платки пофоткати, може, якісь там схемні рішення цікаві є, там щось таке скрите від наших глаз, щоб вам показати. А потім думаю, стоп. А дай-ка я гляну свої архівчики. Може, у мене є вже фотографії цього апарата. То що, по-перше, то, що через мої руки проходить багато апаратів. А по-друге, що пам'ять у мене, знаєте, ну, не безмежна. Може, фоткав, а може не фоткав. А може фоткав, але фотографії потерялись заразом з моїм комп'ютером, ну, з жорстким диском. Залазу до себе в архівчики, є такий апаратець. Ну, <laughs> як такий? Не такий, а з такою назвою. Едончик ExperDcut сорок. А як так? Непонятно, да? Не, воно-то, конечно, рама. Тобто кузов такий самий. Просто ми тут не поставили цей регулятор, од нього то толку не особо час продувки. Тобто все те саме, ну це дрібниці. Ідемо далі. І що ми тут бачимо? Бачимо, бачимо зовсім інші кишки. Апарат, до речі, двадцятого року. А що ми за кишки бачимо? Правильно, ми бачимо кишки від завода Шеньюан. Безумовно, що цей апаратець Едунчик сам, сам збирав. Але щось мені здається, що, бачите, тут уже он стоять транзистори Силан сорок амперні, не шістдесятки ферчиловські, як отут от у нас. Ну, отак от.
Діодики у нас ну, тут якісь он китайсько-китайські. Так що перехвалив я апаратець. До ціни тепер у мене запитань нема. А ще от в підтвердження моїх слів, щоб ви мені повірили, що це Шеньюанчик. Ось. Шеньюанчик. Опа! Ви скажете, не схожий. Ну, може, по кузову і не схожий. Давайте глянемо всередину. М? Просто тут нема такого, щоб, знаєте, общий план. Ну, тут, правда, транзистори покрутіше стоять. Тут от стоять Magnachip шістдесят Т шістдесят п'ять П Е С. Ну, діодів тут побільше. Цей, звісно, пожирніший апарат, це тіх апарат. От його платка. Ну, чого я взяв, що першоісточником був Шеньюан, то що дивіться, Едунчик той у нас двадцятого року, а Шеньюанчик цей у нас шістнадцятого року. Отак от. Так що перехвалив я цього Едончика. Ну, що мене ввело в оману, то що на фотографії у них от конкретно ця модель. Понимаєте? Тобто, а скоріш за все, до вас приїде от такий от копія Шеньюанчика. А, тут ще й курок не працює. Отлично. В общем, повинен працювати. Хай всім щастить, до нових зустрічей. Велдінг машина. Ну то що це не велдінг машина, це факт. Ну то дрібниці. Лейбочка, дивіться. Лейбочка у нас на коробку не пропечатана. Вона пропеч... напечатана на наклеєчці, наклейка наклеєна. Це означає що? Що цілком можливо, що велдінг машини цей завод випускає і під іншими брендами. Тобто це у нього такий уніфікований коробок. Хочемо клеїмо свою лейбу, хочемо яку замовить заказчик.